Вітаю всіх любителів тихого полювання. У нас сьогодні двадцять шосте вересня і маю дві годинки вільних. Вирішив вранці я сходити до лісу. Зайшов в ліс. Не був я в цій частині лісу вже більше двох днів. І ось бачите, перша знахідка. Такий старий вже змучений грибочок. Ну що ж, ось така знахідка і йдемо далі. Сподіваюсь, що щось таки знайдемо. Тому залишайтесь на каналі, ставте вподобання та підписуйтесь на канал. На жаль, тільки п'ятнадцять відсотків глядачів підписані. Попрошу вас підписатись, це дуже допомагає розвитку каналу. Вау, оце бомба! Суперовий грибочок, погляньте, який красень. І росте при дорозі, ніхто не знайшов. Що, зриваємо? Ото сидить, ото ніжка. Зараз покажу. Ох, ледве витягнув. Погляньте, який. Але краса. Суперовий. Хочу вас запросити до групи в Телеграмі, де ми з грибниками спілкуємось, ділимось своїми знахідками, розповідаємо, де зараз краще шукати гриби, на що звернути увагу. Допомагаємо грибникам-початківцям визначати їстівні гриби, неїстівні. Тому приєднуйтесь. Посилання буде в закріпленому коментарі та в описі до відео. Що, шукаємо ще? Останній раз тут знаходив влітку. Отже, можуть бути ще. Ще грибниця тут така велика, далі понад дорогою. Ось, а це вже дійсно гарна знахідка. Особливо для цієї частини лісу. Боровички, от погляньте, їх тут два, я думав один. Що залишимо цього маленького? Це один. Так, ще один невеличкий. Супер. Погляньте, тут ще ростуть маленькі. Я їх я також залишу, нехай ростуть. І йдемо далі. Там є ще одненький.
Так, ось він. Торік на день грибника знайшов тут такого красивого грибочка. Суперові. І для цієї частини лісу це насправді дуже, дуже гарний знак. На цій частині лісу в мене тільки три грибниці, де ростуть боровики. Взагалі мало. Хочу вам пояснити. Ліс, можна сказати, ну, неправильної форми, але по гриби ми ходимо, можна сказати, підковою. І я пішов в цю частину лісу, і тут боровики зовсім не ростуть. А з цієї частини лісу, там всі мої основні гриб... місця грибні. Там біля тридцяти, можливо, грибниць, а тут тільки три. І між ними, ну, метрів чотириста-п'ятсот максимум. Ось так. Чому в цій частині лісу ліс ніби схожий, однаковий? Тут не ростуть, а там ростуть. Не знаю. Як хто знає, то напишіть. Мені самому дуже цікаво. Ось погляньте, який красивий світанок. Я на краю лісу. І що у нас тут? А у нас тут такий красень гриб. Але, але, але. Ніжка, як бачите, червивий. Не знаю, можливо, шапці менше червів. Потрібно буде глянути. Тут ось, не знаю, чи ви бачите, росте маленький мухоморчик. І мої підписники кажуть, що білі гриби полюбляють рости біля мухоморів. Це я знаю. Всі коментарі я читаю, відповідаю, так що пишіть. Обов'язково. З задоволенням з вами поспілкуюсь. Ось погляньте, які чудові маслючки. Я зараз на тому місці, де залишав вівторок. Якщо не бачили відео, перегляньте. Дивіться. Все всіяно. Тут де-не-де ще по одненькому, по два є, але я це не головне, йдемо далі. Я тоді вівторок вам показував. Ось погляньте, треба ступати акуратно. Тому що все-все в маслючках. Ось погляньте.
Скрізь, скрізь маслючки. І маленькі ще починають лізти. Все тільки починається, якби ще дощу, як я вже казав, ростуть з північної сторони. І потрібно, щоб трішки трави або моху було, там, де може бути роса. Ось так, на це звертайте увагу, коли будете ходити. Ось погляньте, які осінні красені. Цього я вже зворушив, поки розкривав. Не знаю, чи вам видно, тут скрізь такі малесенькі починають рости. Два ось таких красивих грибочки відправляються до кошечка. Я стільки маслючків нарізав. Зараз тільки, ну, по декілька штук. Там по п'ять, по два. Немає таких галявинок, щоб вам показати, хоча вже, кажуть, маслючки з'явились. Сьогодні вже казали, сусід за годинку нарізав чотири кіло. Ну він, правда, в іншому лісі, там, де вони краще ростуть. Ну, ми шукаємо білі в основному, тому йдемо ж далі шукати ще. А ось ці ж гриби-парасольки, які я вам показував у вівторок. Вже майже розкрились. Попереду ще маленький. Ось тут ще росте. Там далі є ще один. І попереду бачу ще трішки, мінімум чотири. І попереду ще два. Можна на одному місці набрати. Ось така групка. Ще грибочок і вже знову ось такий старий. Не помітив я його вівторок, коли був останній раз тут. Так, молоденьких поки не видно. Все, наступила справжня осінь. Вже лізуть скрізь. Ще не дуже багато, але вже за сьогодні я бачив, напевно, в п'ять разів більше, ніж за всі попередні дні разом взяті. Такі молоденькі мухоморчики.